Прочитайте уривок з нашого мозку, я з Масуда Хусейна. Страх втрати себе, мозок, ідентичність та крихкість людського існування. Історія Марселя Пруста, викладена уривом із книги Масуда Хуссейна «Нашого мозку, наш я» глибоко болить. Страх перед великим романістом перед насувається інсультом та подальшою афазією – це не просто страх перед фізичними захворюваннями. Це жах втрати себе, перед зникненням складної мозаїки, з якої складається особистість, перед немотією, яка позбавляє можливості висловити свої думки та почуття. Ця історія змушує нас задуматися про крихкість людського існування та про те, наскільки наша ідентичність пов'язана з нашою здатністю спілкуватися, взаємодіяти зі світом та залишатися значущими для інших. Я завжди був захоплений неврологією, хоча я не є спеціалістом у цій галузі. Я захоплюю, як складні нейронні мережі формують наше сприйняття, наші емоції, наші думки і, зрештою, наша особистість. Ми часто сприймаємо себе як щось, що дається як незмінна сутність. Але насправді наша особистість – це динамічна конструкція, яка постійно формується під впливом досвіду, стосунків, спогадів і, звичайно, роботи нашого мозку. І коли цей мозок піддається захворюванням, відбувається не тільки фізіологічна зміна, але й глибокий екзистенційний удар. Страх перед Прустом, перед афазією, перед неможливістю говорити, особливо резонував зі мною. Я, як письменник, як людина, чия робота та особисте життя тісно пов'язані з мовою, не можу уявити світ без можливості висловити свої думки та почуття. Мова – це не просто інструмент спілкування, це основа нашої ідентичності. Це те, що дозволяє нам сформулювати свої думки, розуміти себе та інших, створювати зв'язки та залишати сліди у світі. Втрата мови – це не просто втрата можливості говорити, це втрата частини себе. Особливо цікавим у історії Пруста є його турбота про його позицію в суспільстві, його соціальну ідентичність. Він описує свою роботу, щоб бути частиною певних кола та навігацією упередження та снобізму. Це нагадує мені, як часто наша самооцінка та самоцінність залежать від зовнішнього визнання та соціального статусу. Ми прагнемо до схвалення, належати, відчувати себе важливим в очах інших. І коли ця соціальна ідентичність порушена, коли ми ризикуємо втратити здатність взаємодіяти зі світом та підтримувати зв'язки, це може бути набагато болісніше, ніж просто фізичні страждання.
Я думаю, що Пруст мав рацію, коли він сказав, що втрата язика позбавить його своїх кіл, в яких він так наполегливо працював, щоб бути частиною. Він втратить можливість впливати, переконати, впливати. Його соціальна ідентичність розчиниться, і вона стане невигідною. Це особливо боляче для людини, яка, як видно з історії, оцінює вплив та соціальний статус. Але історія Пруста також викликає більш широкі питання щодо природи ідентичності та про те, як ми визначаємо себе. Що таке «я»? Це просто поєднання наших спогадів, наших переконань, наших відносин. Або є щось більше, якась суть, яка залишається незмінною, незалежно від зовнішніх обставин. Я думаю, що відповідь на це питання не така проста. Наш «I» – це складне поєднання внутрішніх та зовнішніх факторів. Це те, що ми думаємо про себе, про те, що думають про нас, наш досвід, наші відносини, наші переконання, наші цінності. І коли один із цих факторів змінюється, наші «я» змінюються. У випадку з Прустом загроза афазії загрожувала не лише його здатності говорити, але його здатність бути тим, ким він був, чудовим романістом, впливовим членом суспільства, людиною, яка оцінює вплив та соціальний статус. Але, можливо, в цій історії є надія. Зрештою, Пруст не зазнав інсульту. І навіть коли його турбота про цю державу продовжувала перебивати його життя, він продовжував писати, продовжував створювати, продовжував бути самим собою. І це нагадує нам, що навіть коли наш мозок піддається захворюванню, навіть коли ми ризикуємо втратити частину себе, ми все ще можемо знайти спосіб адаптуватися, вижити та залишатися значущим. Ми можемо знайти нові способи самовираження, нові способи взаємодії зі світом, нові способи залишатися пов'язаними з іншими. Більше того, ця історія нагадує нам про важливість емпатії та розуміння. Коли ми бачимо, як хтось страждає від неврологічного захворювання, ми повинні пам'ятати, що це не просто фізіологічна зміна, це глибокий екзистенційний удар. І ми повинні бути готові запропонувати підтримку, розуміння та співчуття. Я думаю, що найціннішим є те, що ми можемо витягнути з історії Марселя Пруста, це усвідомлення крихкості людського існування та важливості цінності кожного моменту життя. Ми не знаємо, що нас чекає в майбутньому, і ми не можемо контролювати все, що відбувається з нами. Але ми можемо вибрати, як реагувати на труднощі, і ми можемо вибрати, як жити своїм життям. На закінчення, історія Марселя Пруста – це потужне нагадування про те, наскільки наша ідентичність пов'язана з нашим мозком і наскільки важливо цінувати нашу здатність спілкуватися, взаємодіяти зі світом і залишатися важливими для інших.
Це також нагадування про важливість емпатії, розуміння та підтримки, особливо коли хтось страждає від неврологічного захворювання. І нарешті, це нагадування про важливість ціну в кожну мить життя та вибору, як жити своїм життям, незалежно від обставин. Особисто, прочитавши цю історію, я відчуваю ще більше вдячності за свою здатність висловитись словами. Я також усвідомлюю, наскільки моя власна робота пов'язана з моєю роботою і як інші сприймають мене. Але я також намагаюся пам'ятати, що моя особистість – це щось більше, ніж просто моя робота та мої стосунки. Це я думаю про себе, що я ціную, про те, що я прагну. І це те, що робить мене унікальним та унікальним.